Два тексти, дві більшості. Коаліцію взялися формувати дві політичні сили одночасно. Блок Петра Порошенка оприлюднив власний варіант тексту коаліційної угоди на своєму сайті. В основі проекту президентська програма реформ «Україна-2020». Угода передбачає провести судову, правоохоронну, енергетичну, податкову та військову реформи. А також змінює принцип формування Кабміну. Міністрів призначатимуть не за квотами. Крім того, до середини грудня уряд має розробити та прийняти програму відновлення України на найближчі кілька років. А кожен міністр підписати зобов'язання виконувати угоду та впроваджувати реформи. Якщо ж цього не буде, Кабмін повинен подати у відставку. У блоці Порошенка заявляють, що передали проект угоди на обговорення Народному фронту і Самопомочі. Але Народний фронт уже підготував власний варіант коаліційної угоди. Про її основні принципи розповів перший номер партії Арсеній Яценюк. Блок Порошенка і особисто президента він назвав ключовим союзником у формуванні більшості. До переговорів також запросив «Батьківщину», «Самопоміч» і Радикальну партію. Уряд Яценюк запропонував створювати за принципом політичної відповідальності та за схемою формування Єврокомісії. Потенційних партнерів закликав до 3 листопада визначитися зі своїми кандидатурами у новому Кабміні. А ще пояснив, чому його політсила має не приєднуватися до коаліції, а формувати її.
Відповідно до європейської практики, партія, яка отримала перше місце на виборах, зобов'язана почати процес формування коаліції. Я оголосив про принципи формування коаліції. Якщо коаліція буде сформована на таких принципах, то об'єктивно, що лідер партії очолює уряд. Якщо коаліція не сформовується на цих принципах, то це абсолютно нормально. Інша партія бере на себе процес формування коаліції, і тоді в країні буде інший прем'єр-міністр. Це абсолютно нормальна європейська практика.